Я була на Майдані, я була на Майдані, я бачила, що все зробила. Я тримаю сторону. Яку конституцію? Яку конституцію? Як вам не стидно?
А, ну вибачте, що нам так написали Конституцію.
Як вам не стидно
Вибачте, нам стидно.
Та тут проплатили дітям. Діти, вам не стидно взагалі? Вам не стидно?
Ні, не стидно. Ні, не стидно.
А чому не стидно?
Нам не стидно, тому що ваша свобода підставила людей в Криму.
Замість того, аби руки підтримати людей і...
Виїхала з Криму, а людей в Криму поставила. Особисто по місту Євпаторія, з якого я приїхала. Особисто господин Леонов від партії «Свободи» підставив активістів у місті Євпаторія.
І що сталося?
І нічого, і нічого. А тепер ви приїхали до Львова, будете Львів захоплювати, з якого я родом. Що я мушу тікати зі своєю дитиною з Крима. Це ви прийшли порядок навели? Та ви такі самі, як і партія регіонів. Такі самі, нічим не відрізняєтесь. Законів не знаєте, Конституцію не з дупою на двох базарах сидите. Особисто я є львів'янка. Я прийшла, тому що дуже багато негативної інформації зараз іде. На рахунок того, якщо ми живемо в правовій державі, значить ми маємо знати закони і їх дотримуватися. Якщо пані Ірина Сех представляє обласну раду Львівщини і Львова, представляє таку гарну партію, як «Свобода», яка говорить про те, що вони є патріоти, значить вони повинні дотримуватися законності. Ось і все.
А чому не дотримуються закону?
Не дотримується законності, тому що вона виступає як і депутат від Верховної Ради, і так само вона займає і отримує зарплату, як і голова облради міста Львова.
А ви чого вимагаєте, щоб вона пішла з посади губернатора чи з
Ні, ну може вже пора якось оприділятися? Може пора якось вже оприділятися і жити по закону?